Добрий день, друзі! Сьогодні ми знову говоримо про політику. Я запросив до студії Анатолія Якименка. Привіт, Толік.
Привіт.
Зараз в суспільстві якась така ситуація, не можу навіть назвати, як правильно це, інфоситуація, тобто така тема, що нібито ми вже перемогли. Ну, тобто читаєш якихось там експертів, слухаєш інтерв'ю Буданова, Подоляка, і ну, приходить розуміння, що Росія вже майже розвалилася. От майже розвалилася. Тут чуть-чуть штовхнути, і все, вона там посиплеться. З одного боку. З іншого боку, що ми вже перемогли, і весь світ надає нам допомогу, ми вже відновлюємося, там ми в Лугано вже там якісь гроші, там щось там обговорюємо. І от у нас вже прожекти, якісь там бізнес-плани, і силові структури повернулися до маски-шоу, знову кошмарять бізнес. Ну, тобто країна живе таким мирним життям, але останній тиждень до нас прилітає все більше і більше. Кожне вночі до нас щось прилітає. Новини пістрять повідомленнями про будівництво якихось там заводів в Росії, там шахеди вони там херачать, ракети будують, відкривають завод чіпів для ракет. Ну, тобто в них буде повний цикл виготовлення від мікросхем до ракет, все в них є. Тобто вони нарощують виробництво. А в нас така ілюзія, що нібито все спокійно, увесь світ вже прийняв, що ми перемогли, все нормально. От як це з'являється, Толік, на твій погляд, ця ілюзія? Ілюзія. Тому що коли ми спілкуємося з людьми з фронту, в них цієї ілюзії немає. От що це таке? Такий розрив іде. Тобто, до чого це приведе?
Перше, що я хочу зазначити, що це ніяка не ІПСО, як зараз можна сказати, це ніяка не диверсія, це свідомі добровільні манівці. Тобто люди самі себе раді обдурювати з кількох причин. Причин, ну, можна пробувати сформулювати декілька причин. Перша причина – це тривалий період імітації і деградації. Тобто люди ніколи не займались і не жили своє реальне життя і не займались реальними справами. І коли вони зіштовхнулись з реальними викликами і реальними справами, вони виявилися не готові і хочуть швидше позбавитися від реальності і від конкретики. Війна – це конкретний виклик, який потрібно закінчити. Вони ніколи нічого в житті не починали і не доводили до кінця, не починали, а починати і доводити до кінця можна ставити так, тоді тільки ставити так питання, якщо ти займаєшся реальними справами, запустив виробництво, ти не можеш тільки викопати котлован і зробити стіни. Ти не можеш просто завести обладнання. Тобі треба все до кінця, плюс домовитися з продавцями,
Налагодити збут.
налагодити збут. В тебе в голові потрібно має бути повністю ланцюжок від початку до кінця з відповідальністю за все. Тобто ти не можеш стартанути на реконструкцію свого будинку, наприклад, влітку, розібрати дах, тому що ти захотів змінити перекриття, а потім увійти в зиму з розібраним дахом. Якщо люди ну, якби в 21 столітті могли собі дозволити займатися імітацією, тому що хтось до них збудував їм будинки, збудував електростанцію, у них є світло, газ, тепло, там ще щось, вода, і вони собі могли дозволити от гратися в таку імітацію і робити вигляд, що вони щось роблять. І коли вони зіштовхнулися з реальною проблемою, яку потрібно почати і закінчити, вони не здатні цього зробити. І тому вони, ну, я так пояснюю.
Ну, слухай, сьогодні вночі людина загинула, тому що укриття було закрито. Тобто просто зачинено.
Да, звичайно. Це ж двоє дітей і не троє людей.
Людина почула тривогу, повідомлення про тривогу, пішла в укриття, а укриття було закрите. І просто перед дверьми укриття вона загинула від ракети.
Це взагалі гіршого придумати не можна. Причому сьогодні 1 червня, День захисту дітей.
І дивись, ну, от є джерело інформації, тобто Офіс президента, який веде таку пропаганду, що все, ми перемогли, все нормально. А наслідок який? Ми не будуємо укриття, ми не будуємо фортифікаційне обладнання, ми не будуємо озброєння, не виробляємо. Ну, тобто, ну як? Так президент сказав, що все, ми перемогли. Ну, тобто, до чого це приведе? От в чому фігня.
Дивись, а звідки це починається? Наступна відповідь на запитання. Люди за ці 30 років, можливо, я не знаю, 50 років, звикли працювати виключно на профіт, на прибуток. А укриття і всякі такі от речі, вони не пов'язані з профітом і прибутком. І тому, коли покійний Да Вінчі, який з 14 року служив, загинув під Бахмутом, і з Бутусовим записував відео і показував, що якщо б на цих рубежах, на цих кордонах за 5 кілометрів від Бахмута на висотах збудувати було укриття, то Бахмут неприступна фортеця взагалі, але вони розраховували, що це все тимчасово, і вони не готові взагалі вести війну, вони хочуть швидше закінчити і почати з Лугану співпрацювати, мільярди освоювати.
Це перша проблема. А друга проблема. Для чого вкладати гроші і витрачати на фортифікаційні споруди, якщо можна у якості фортифікації скористуватися чужою працею, чужим майном, житловими ресурсами жителів Бахмуту? Для чого копати траншеї, бетонувати і так далі, якщо можна використати будинки людей, які живуть в Бахмуті, і розвалити їх всі? І це от підхід такий, в тому числі і про те, що ти говориш з бомбосховищем. Кличко вже встиг десь там сказати, що він не бачить сенсу взагалі будувати бомбосховище. Ну, звичайно, тому що це, ну, не пов'язано з...
Ну, тобто він вважає, що Росія просто так ракети виробляє.
Так вони психологічно готові.
Десь будуть там складувати.
Якщо, ну, от уявити собі таку ситуацію, що, ну, за Кличком там ніхто не слідкує, він ще збудує один скляний міст. От скляний міст він збудує. Вкрасти можна і на цьому, на бомбосховищах, і на скляних мостах. Але він обере скляний міст. Він психологічно не готовий вкладатися в такі речі, які не видні не для піару, вони не вигідні для того, щоб <coughs> створювати собі соціальну базу під наступні вибори, показувати, який ти градоначальник, ще щось. Оце бажання працювати виключно на показуху, на показ, демонстративне оце життя, оце наслідки цього всього, ну, як на мене. Ніхто не хоче, по-перше, працювати на чорнових роботах, виконувати чорнові роботи, роботи, які не мають вау-ефекту. От є такий в медицині термін вау-ефект, коли хтось побачив скляний міст і сказав: боже, яка краса, а хтось тобі щось скаже про бомбосховище. Воно десь під землею, його ніхто не бачить, це бомбосховище. І хто ж за тебе проголосує, якщо ти збудував два бомбосховища і врятував всього три, і скаже, ну це ж всього три життя. Ну, що тут?
Угу. Толік, паралельно з цим, з міфом про нашу перемогу і побєдобєсія такої, що ми вже перемогли, все нормально, увесь світ за нас. Є ще один міф про перемовини. От ми постійно чуємо про якісь там перемовини. Хтось там якісь там викладає умови, там російська мова державна, нейтралітет, відмова від НАТО і ЄС. Там. Ну, хтось це транслює, але от я не можу собі уявити, як ці перемовини можуть відбутися. От прямо зараз там, ну, уявимо, що там Китай, США там примусили Путіна чи примусили Зеленського там сідати за перемовини. Ну, який сенс? От можеш мені пояснити, який сенс перемовин або яка мета може бути? Тобто є одна країна-агресор. Вона нападає на іншу країну. Тобто ця країна нібито жертва, а нібито вже там ми Кремль бомбім.
І ну, от, про що будуть ці перемовини? Що Путін скаже: добре, я капітулюю, я пішов домой. От ці перемовини – це про що?
Дивись, якщо взяти і в дужках за словом перемовини чи переговори написати договорняк, щоб прояснити ситуацію, то тоді стане все зрозуміло, як на мене. От якщо замість слова перемовини використовувати слово договорняк або тьорки, тоді все зрозуміло. Тобто, що ми хочемо від людей, які 30 років, ти ж дуже правильно увів в політичний лексикон цей термін юристи рішали. Люди все життя нічим не займалися. Це ж не тільки стосується Єрмака, Наталуху і всіх юристів, Резнікова і так далі, і Гетьманцева, які юристи рішали.
Резнікова, Гетманцева, да.
Це стосується взагалі цілого пласту і, ну, суспільства українського, які 30 років нічого іншого не робили, як крутилися, уміть крутитися, рішать, порішать і так далі. Вони іншого варіанту не бачать розв'язання взагалі проблем, як порішать.
Решать вопросы.
Рішать вопрос. Тобто вони ж не виходили в чисте поле, як три богатиря, зустрічали там солов'я-розбойника і давали йому бій. І вони, ну, тому як собі можна уявити, щоб умовний там Ілля Муромець, і Добриня, Нікітіч і хто там, Альоша Попович, це ж кажуть всі наші хлопці, чернігівські і київські, говорили про те, що головна, ну, інструмент і зброя під час боротьби з Солов'єм Розбойником – це перемовини.
Перемовини.
Так. Що це перемовини? <laughs> Да, та.
Він посвистить, і ми в ответ посвистим.
Ні, він то свистів, це ж його зброя була. Він же ж свистом зносив, там кажуть, все, ну я, наскільки я по пам'яті.
Угу. Угу.
Давайте ми сядемо з ним, підпишемо якусь угоду, щоб він не свистів, і нам тоді не треба буде виходити в дозор і там дивитися, що ти. Ну, такого собі уявити не можна. Тобто люди собі навіть не можуть уявити, що вони прийшли на цю землю для того, щоб постійно перебувати в тонусі фізичному, ментальному, духовному. Це ж постійно треба підтягнутим, виходити в дозор, щось дивитися. Ні, ну для чого? Краще ми відростемо подвійні і такі животи, щоб будемо розказувати, що українці багато їдять, як рева, і будемо всіх переконувати, що все вирішується тільки за столом перемовин. Інтелект, він ключовий. Це до наступної проблеми я переходжу, коли ми, ну, обожнювали, там, починаючи з французької революції, раціо, розум, і говорили, що ключове – це не воля, не сумління, не жертовність, а інтелект. Він все повинен вирішити. А де інтелект? Тож не на полі ж бою, це ж за столом все рішається. Інтелект – це місце, ну, верніше, стіл – це місце, куди приходить інтелект і там щось підписується. І вони так розуміють життя. Вони іншого більше не можуть зрозуміти. А тепер уже, ну, ближче до цього запитання, ну, а про що це і як це? Ну, я взагалі хочу сказати, що от ми відсвяткували, ну, так, я жартую зараз, сторіччя Кісінджера, день народження. Він 27 травня він відсвяткував 100 років, день народження, і ще щось там продукує і говорить. Кісінджер, якби батько, а реалполітік, ну, а фактично, якщо взяти так, розшифрувати в дужках, це цинічної аморалполітик, тобто аморальної політики, але вона була частково аморальна, а головне, вона мала прикладний характер і мала логіку. От Кісінджер демонструє логіку. Рік тому він казав, так, українцям треба відкупитися територіями. Потім він подивився, що українці б'ються, росіяни вже показали всю свою чорну сторону, і він каже, так, все, українців треба забирати до НАТО. Там, що вони відіб'ють, не відіб'ють, це вже десята справа, але вже ставити питання про нейтралітет, про без якусь там військову зону демілітаризовану України, вимагати з них якусь там другу державну російську мову, це вже нелогічно. Все. Вони мають, тобто він цинічно мислить, але логічно, раціонально, відповідно до ситуації. Те, що ми сьогодні бачимо з покоління, яке прийшло на заміну Кісінджеру, наприклад, Жозеп Борель, високоповажний представник ЄС з питань зовнішньої політики і політики безпеки, і йому подібні люди, вони ж не демонструють навіть оцієї цинічної раціональної логіки. Там взагалі нічого немає. Вони втратили повністю здатність контролювати себе на протиріччя. Вони говорять речі, які, ну, протирічать одна одній, і вони всі
Да, тобто вони до реальності не прив'язані зовсім.
і вони а чому вони так це все? Тому що, ну, чому до реальності не прив'язані? Тому що вони пройшли становлення і виховалися, і працювали в оранжерейних парникових умовах. Взяти Гаазький суд, високоповажний і так далі. Люди 8 чи 9 років розбиралися з битим Боїнгом і винесли рішення, яке було всім відомо ще 17 чи 18 липня 2014 року. Вони очевидні речі. Чому? Тому що вони сидять в парникових умовах на бюджеті, в них все чудово, в них все добре, їм нічого не потрібно, ну, взагалі.
Як і у наших чиновників, я кажу.
Та, як і у наших чиновників.
Все дуже добре. Тобто, якщо йде війна, а ти продовжуєш 10 тисяч баксів отримувати, а чому ні? Чому не сидіти далі?
16 тисяч. Чому не сидіти далі і щось не розказувати, і розказувати про те, от я вертаюсь до цього Бореля, так.
Да. Борель.
Людина, в неї все добре. І він теж звик, що все рішається за столом, все рішається інтелектом. Тут декілька чинників, це все зводиться. І він сам уже говорить про те, що Путін ніколи не сяде за стіл перемовин, допоки не використає всі військові можливості для того, щоб завоювати Україну. Але, незважаючи на це, Жозеп Борель, він все одно сподівається на перемовини.
На перемовини.
<laughs> Ну, як таке може бути? Ну, це хвороба, чи це сенильна деменція? Ну, що це таке? Це ж...
Добре, Толік, от останнє питання. Питання про НАТО. От я іноді слухаю когось, хто каже, що нас зараз приймуть в НАТО. І це все вирішить. От нас зараз. І в мене тут, ну, дві такі складові. Ну, суто там, з якоїсь там технологічно-правової сторони, як ми можемо вступити в НАТО. Тобто є якась там процедура, яку звично ми не можемо витримати цю процедуру. І друге питання одразу, якщо навіть вступимо, ну от НАТО, ну от щось там станеться і скажуть, все, Україна – це НАТО. От що це змінить? Ну, тобто летить ракета, і тут їй кажуть, блін, Україна – це НАТО.
Дивись.
Ракета повертається, летить в зворотній бік.
Це абсолютно дуже правильна побутова раціональна логіка, яку ти от зараз наводиш. Ну, ракета ж не змінить курс, тому що в нас підписано, що ми є членом НАТО. Як я бачу проблему? Я думаю, що на сьогодні і Столтенберг, і всі ці високоповажні Борелі, вони вже ментально готові прийняти українців в НАТО. Не в ЄС, а в НАТО. І вони прийняли нас би в НАТО. Я даю гарантію. Але вони не хочуть нас розчаровувати і себе розчаровувати, і визнати, сказати нам, слухайте, ми вас би прийняли, але НАТО немає. Немає. Це знаєш, коли дівчина, яка дуже довго не могла скласти собі ціну, і все щось вигадувала і так далі, і непомітно з 18-річної прекрасної дівчини перетворилася на таку бабусю 78-річну, і в неї вже немає ніяких принад і властивостей таких жіночих, таких цікавих. І вона вже це зрозуміла, а хлопець продовжує, чи чоловіки продовжують її там залицятись до неї, цікавитись нею. І вона не хоче ні собі признатися, ні чоловікам, і вони кажуть, і вона не хоче сказати, що я не можу прийняти вас заміж, за вас вийти, віддатися вам фізично і морально. Давайте я вас просто поцілую.
Вони пропонують нам замість НАТО перемовини з Росією. Вони кажуть, слухайте, нащо вам це НАТО? Ми вам дамо гарантії безпеки перемовинами з Росією. Якщо треба, навіть ми на час заморозимо, як сказав цей президент Франції Макрон, що не страшно, що ми видали ордер на арешт.
Угу.
Але якщо треба для миру, ми призупинимо оце дію ордеру на арешт, він приїде, підпише про мир і поїде, і мир настане, а потім ми знову будемо його арештовувати, <laughs> ганятися за ним.
Ми його можемо. Да. Да.
Ну це вже не влазить, ну просто ні в які речі. Я отак розумію ситуацію з НАТО. Ніякого НАТО не існує. Якби Путін це теж знає. Він вже розуміє, що якби він пішов по північному флангу, він вже давно був би, мив би чоботи в Атлантичному океані. В Лісабоні вже був би. Просто.
Слухай, ну добре, а з європейськими експертами зрозуміло, але є ж ще українські експерти, які тут сидять під ракетами і знають це, і які теж продовжують казати, що нас ось-ось приймуть в НАТО.
Тут. І не ті... Ні.
І це вирішить усі наші проблеми.
Більше того, не тільки ось-ось. От очолює цей мейнстрім, цю головну течію Віталій Портников. Я слідкую саме за ним.
Угу.
Він вважає, що вийти з цієї ситуації, що склалася, можна тільки прийняттям України в НАТО. Як тільки нас приймуть в НАТО, отак, як ти кажеш, ракета, стой, раз, два, розвертається і летить назад прямо в Кремль, в Москву. Так вважає Портников, що це магічна якась така річ.
А Портников не вважає, що, може, Путін цього і хоче? Щоб от Україну взяли в НАТО.
Правильно, абсолютно. Взяли в НАТО для того, щоб показати, що НАТО немає.
Да.
І НАТО це розуміє, і Столтенберг це розуміє. Вони теж важливий момент, добре, що ти його підсвітив. Вони самі, і Столтенберг, і всі інші Борелі, вони розуміють, що якщо ми візьмемо Україну в НАТО, то ми перетворимося на посміховисько, тому що Путін продовжить те робити, що він робить. Він просто не зможе не втриматись для того, щоб показати, що НАТО не існує.
Угу. Ну, Путін просто буде ракети пуляти по всій Європі.
Це
Тобто раз там в Париж прилетіла ракета, раз в Лондон.
Ні, ну він не буде це, йому достатньо буде це зробити, ну, з Україною. Не треба цього робити. Причому це така, ну просто заохочення, заклик показати всьому світу, подивіться. Ну і що, от вони прийняли Україну в НАТО, я все одно по них стріляю. По Києву їм буде стріляти.
Не слухай, от, ну, для мене, як для людини, яка все своє життя займається виробництвом, дивно так чути, ну, будь-яких експертів. Ну, тобто я там виробляю там чіпси якісь там. Ну, я знаю, як виробити один чіпс. І колись я там виробляв там 10 чіпсів і десь там на виставках там вегетаріанців їх продавав. Потім подивився, що нормально йдуть, я зробив там, поставив величезний там шкаф і почав робити там 1000.
Дивлюсь, 1000 купують. Я роблю 10 тисяч. І тобто я можу масштабуватися скільки завгодно, скільки куплять, стільки буде.
Шляхом.
Зараз, слухай, Росія витратить в цьому році 350 мільярдів доларів на озброєння. 350 мільярдів доларів. Тобто наприкінці року там буде стільки ракет і шахедів, ну мені важко уявити, 350 мільярдів доларів. Що? А Україна зараз продовжує красти гроші, от просто крадуть гроші і все.
Ну, оце останній <laughs> випадок з Резніковим, який трьом підприємствам, імпортерам віддав 10 мільярдів гривень.
Ну просто, да, Резніков, ну просто показують там голову цього бюро економічної безпеки, у якого там десятки підприємств, там остров є, там, ну все там розкіш, там Ягуар, Тесла, гоночний мотоцикл. Тобто люди живуть іншим життям якимось там на своїх посадах. Тобто ми купуємо, тобто українське суспільство, можна сказати, в обличчі перших облич купують собі мотоцикли, Тесли і Ягуари, а Путін тим часом будує ракети і шахеди. І потім як вони зустрінуться? Тобто наші усі ці Резнікови сядуть на свої мотоцикли і поїдуть до Європи, <laughs> а ми тут залишимося. Я не знаю, як це буде.
<laughs> Ну, хто знає.
Це ж можна просто так взяти лінійку і побудувати графік, що буде далі. Якщо нічого не змінити, просто. І Портніков вважає, що якщо в НАТО приймуть, то все буде нормально. Я в це не вірю.
Ну, тому що, дивись, чому немає НАТО, треба пояснити. Ключове, ну, всі якби за 70 там, чи скільки років, 80 чи 90 вже від початку, там, це 55, і, ну так, майже 80 років. Забулося, що Збройні сили і здатність вести війну – це не просто стріляти ракетами, це передусім піхота, і це люди, які готові помирати. І сьогодні ми бачимо, що в Європі ніхто не готовий воювати. А у Путіна є цей ресурс, причому він його, це тут він зробив стратегічну помилку, що пішов через Україну. Він якби цим ресурсом пішов через північ, давно вже все. У них немає такої кількості людей, які готові воювати. І ніякі ядерні парасольки нічого не роблять. Ти ж не будеш свою територію бомбити, чи навіть чужу, розв'язувати ядерну війну, тому що у тебе буряти на танках їздять по Європі. Ну, що? <laughs>
Ну, тобто в нас немає іншого шляху, як перебудувати економіку і почати фігачити на війну.
Так, звичайно, так це ж, ну, ключова річ. Ну, люди, я розумію, там товари першої необхідності, хліб, молоко і ще там щось. А всі інші повинні працювати на дрони і завдавати ударів у відповідь. Це ж окрема, ну, тема для... Ми ж не можемо вийти, якщо ми знаходимося у статусі жертви, Росію представляють як агресор, то як жертва може наносити удари у відповідь? Завжди для жертви передбачена тільки виключно самооборона. Жертва завжди обмежена самообороною. Якщо жертва раптом перевищить, є навіть таке поняття, перевищив необхідну самооборону, то жертву ще будуть притягувати до відповідальності. Якби Радянський Союз позиціонував себе жертвою німецької агресії, він би ніколи не дійшов до Берліну і не виграв війну, і не приймав капітуляцію. Тобто, ну, відбилися там до Смоленська чи до Мінська, ну і все.
Ну, я просто, дивись, не можу зрозуміти. Є наш там великий там Залужний, Буданов, там купа інтерв'ю, як там, ну, такі героїчні персони, і є величезні кошти. Там, ну, зараз там у Резнікова там більш ніж 300 мільярдів гривень, які він має там виконати якісь там замовлення на озброєння. І він ці гроші, там є там три якісь його фірми,
Державні ДП, державні підприємства.
які будуть витрачати ці гроші, і вже пройшло 15 місяців війни, ці підприємства нічого не змогли поставити, нічого виробити, ні грошей, ні зброї, і вони продовжують наполягати на тому, що ні, от все одно, от є волонтери, які там на свої там збирають гроші, щось виробляють, возять на фронт.
Ні грошей, ні грошей, ні зброї.
І є держава, яка от ні, ми будемо піздити гроші. Добре, Толік. <laughs> Дякую, дякую тобі за цю розмову. Друзі, дякую вам, що були з нами. А ми, я думаю, кожного четверга будемо тут збиратися з Анатолієм і з'ясовувати стосунки з нашою державою.